Доброго дня! Сьогодні відеозвіт про мої зв'язані роботи. Пройшов В Т О мій капюшончик. Без відпарювання, це просто він поправся. От має він такий вигляд. Він став досить еластичний на дотик. І я думаю, що він додався в розмірах. Зараз проведемо заміри. Да. Він після вологої обробки, після прання, став такого розміру, як у майстер-класі було заявлено. Так що добре, що більше петель і не набиралося. Ось такий він має вигляд, рівненькі петельки. Еластичне закриття було краю. Такий вигляд. В цілому я задоволена, але носить не наважуюся. Зараз одягну на камеру. Ось такий вигляд він має на мені. Не наважуюся одягати, бо занадто теплий. У нас зараз плюсова температура. Це вже як підуть морози, тоді його можна одягати, бо я думаю, мені буде в ньому жарко. Тут зверху він легший, а отут в шиї дуже багато ниточок, дуже багато полотна в'язаного. Я думаю, що мені буде жарко. Колись спробувати потрібно, але потрібно під настрій. Або хоча б якби були.